Доброго дня! Хочу показати, які є Ріо Гранде і Пінк Фреш. І та, і та сливочка, але вони просто по кольору різні. Ось це Ріо Гранде, червона така сливка. Так, зараз це ж я вже в банку запхала. Тепер надумала показати, але потім не буде часу. У мене трошечки телефон іскажає, поки ще не знаю, як це переробити, але ось Pink Fresh, ось тут я зняла плодоніжку, тут рожевенький, він рожевий і трішечки тоньша шкірочка. Але лежать вони, Pink Fresh я зірвала, вони тільки набрали злегка помаранчевий колір, почали окрашуватись, я їх зірвала. Тобто днів десять це точно в мене вони лежали. Прекрасно. Ріо Гранде теж дуже гарно зберігається, транспортується. Ось дві, ну, розмір різний, Pink Fresh теж бувають дуже великі. Перші в мене йшли взагалі дуже величезні, класні і смачні. Там є в мене фото в розрізі. От, тому ці два сорти дуже достойні, низькорослі. І той, і той сорт, ну, сантиметрів ну, шістдесят сімдесят, отако, не більші були. Е, ну, все залежить, наскільки щільно посадили і так далі, і тому подібне, чи вони не витягуються, наскільки заглибили. Але взагалі це низькорослі сорти. І навіть Pink Fresh мені сподобався, вони в різних місцях росли, мені сподобалося, що завалив гарно урожай, навіть більше, ніж в Ріо Гранде. Але, можливо, вони росли на різних участках землі, тому може і так. Але буду спостерігати, дуже сподобалося, що мега урожайний був. Ріо Гранде теж гарний урожай, але Фреш на першому місці. Тому ось такі дві сливочки. Просто приклад зараз, поки кидаю баночки, от не показую, вони рожевенькі, там я стараюсь фото зробити, вони рожеві, рожева сливочка. От. А ці червоні. Ріо Гранде червоні і шкірочка трішечки твердіша. Транспортабельні, смачні, солодкі, без пустот, без отих стержнів, що той, що той сорт. Чудові.